Не хоче воно далі йти чогось. Забагато, зараз піде, потисне, потужимося і піде. Та блін, не хоче воно йти. Треба йти чимось стовкати. Що робити мені? Та блін. О, пішло. Що ти? Всім добра, здоровлячка. Що? Щось таке мені треба було зробити, і я до того додумався дуже скоро і дуже легко. Матеріалу для того дуже багато не треба. Треба дві пластинки по 10 см, 3,5 полоса, дві двадцятки труби по 5 см, по 6 см 25-ка, 50-ка труба, два колечка по 3 см і 60 см сороківка труба. Ну, по нашому, то 47, то 58, як там рахують, я по-своєму. Ой, зараз подивіться, що я знаю зроблю з цієї штучки. Тут зараз я просверлю, не, вже потім просверлю. Тут зараз приварю ці штучки, ці штучки і ці штучки, все треба приварити зварку. Тут о. Все, у нас готове. Ці штучки. Зараз показую далі, ще дирочку одну просверлю. Йду сапки варити далі, бо треба сапок багато. Тут дірочку, різьбу нарізали. Для такої барашки. Все, зараз там покажу далі. Йду туди. Дивіться, що з цього вийшло. Ці всі деталі, що там показував, у нас вийшла така штучка. Вийшла ця вовна є. О. Але що ще тут така важлива ця? Ну, яка кому треба, там може десь хтось щось таке робить собі в домашніх умовах, так десь там маленьке підприємство. Бачите, різний, ну, телепаєш, дуже легко входить. Тут ця чорна пленка, вона тісно ходить. Ця теж ходить свобідно трошки, не так. Як я вирішив збільшити діаметр труби цей, щоб воно плотно стояло, можна буде навіть із шайбочку, пхаємо сюди саморізчик. Бо тут, думаю, двох хватає. О, якщо буде його замало, наприклад, о, ще замало, ми підставляємо шайбу сюди. Ну, тут вже само собою, що вже комусь буде ясно. Одну навіть чи дві шайбочки ми підставляємо, воно ти заходить вже тісно. А то збільшуємо діаметр самої труби. І все, воно вже буде тісно заходити, буде це. Бо, наприклад, на оцю На оцю клейонку. То різні виробники. Нам треба лише самі саморіжки. Ось два запставити. Ось такого. Це беремо і запихаємо. Все, воно у нас пішло туго. І воно не буде прокручувати, воно обов'язково, щоб воно не прокручувало.
Не хочу воно. Забагато, зараз піде, потужніше піде. Та блін, не хочу знайти, я тільки стукати. Що таке?
Тепер напихаємо, всі смії, напихаємо цю штучку сюди, цю сюди. Так, так, о. О. І робимо розмір собі, де ми маємо прикрутити. Так, о, бачите? Не смійся. Ну, трохи пішло, та й буде. Все, беремо, якщо навіть до дерев'яного стола. Прості саморізи, шурубокрут. І ми закручуємо.
Та що ж таке є нині? Субота, походу. Біта не та.
Все, ми це прикручуємо і все. Такий хороший механізм. Це навіть і двох стає. Ні, двох замало. Це тут так просто тако ще один закручуємо тут. І тут ще закручуємо. Але я тиснув, ну ніяк не хоче йти. Ось тут. О! Тепер цю штучку барашку сюди. А я її не в той бік запхав. Значить, робимо таку. Всі знімаю, отак воно дійсно міняється. Догори підняли собі, всього на всю напхали. О! А ця штука фіксує в нас, коли ми вже домотали. Що показую? Ну, наприклад, що у нас ось де таку іконку треба нам запакувати. Так, відпускаємо. Вона ще крутить собі в трубі.
Тепер треба відорвати, знаєте, треба зафіксувати, для чого ця барашка тут стоїть. Все, і всього на все пальчиком підтер собі і відорвав. Ось так у нас виходить. Так що, може, десь комусь стане таке в пригоді, ви собі можете зробити дуже просто і легко собі. Ну, хто має хоча б вдома болгарку. І дрейку аби свердлити. А ще одно хотів сказати. Ще одно про сапку я хотів сказати. О, десь є. Дивіться, от маєте сапку. Тут було таке запитання, одно такий коментар, чого вона ржавіє. Це желізо, яке ржавіє. Ніхто не робить з нержавійки сапи, вони не добрі сапи з нержавійки. Після того, як ви обробили землю, осінню вже собі обробили землю, її всього-навсього у воді помили файно, вивтрили насухо разом з держаком і поставили де-небудь під стріху, подвісили, бо нас змастити її маслом можна. Якщо навіть нема вже масла, просто змастили, просто вивтрили насухо і все. І всі проблеми, і у вас буде дуже довго служити така сапка. І весь інструмент, який ви користуєтеся ними, треба на зиму його вимивати і ставити на цей. Так що, якщо комусь стане в пригоді моя така робота, що я показав, і це обов'язково сапками так робіть, так як я кажу, ніколи у вас не буде ржавіти того де. Так що діліться, поширюйте, підписуйтесь YouTube, Facebook, Instagram і TikTok. Так що всім добра, здоров'ячка.